Сьогодні у нас особливий випуск, цікавий усім, хто цінує потужні і високотехнологічні машини. Розповімо вам про справжнього короля тракторів, новітню серію CLAAS XERION 12. Хочете знати, чим XERION 12 дивує фермерів у світі? Тоді залишайтеся з нами, буде цікаво. Вперше з'явившись у 1997 році, він став революцією у світі тракторів.
Модель XERION 2500 була наповнена унікальними рішеннями.
Великі колеса, повний привід, реверсивна кабіна, безступінчаста трансмісія зробили його універсальним.
У 2004-му з безступінчастою трансмісією ZF вийшов XERION 3300, що вражав ефективністю тяги.
Ця якість зберігалася протягом двох десятиліть.
І в 2017 році XERION 4500 встановив світовий рекорд завдяки своїй паливній економічності.
І ось у 2023 році з'являються нові моделі серії XERION 12, що встановлюють нові стандарти ефективності, економічності, комфорту та простоти керування. Безкомпромісно потужні у найвищому класі продуктивності, так кажуть про представників серії XERION 12.
653 кінські сили – максимальна потужність найстаршої з
трьох моделей нової лінійки XERION. Проте завдяки вдосконаленій трансмісії потужність двигунів кожної моделі ефективно перетворюється на тягову силу. Тому XERION 12 – неперевершені лідери у роботі з широкозахватними ґрунтообробними знаряддями та посівними комплексами. Поява 12-ї серії стала відповіддю на побажання, висловлені трьома сотнями фермерів з усього світу.
Саме тому новий XERION задовольняє навіть найвибагливіші вимоги аграріїв. По-перше, XERION 12 серії економічно вигідний.
Двигуни Mercedes-Benz економічні та мають високу потужність на низьких обертах. По-друге, 12-та серія ефективно перетворює потужність у тягове зусилля. Це заслуга не лише безступінчастої трансмісії останнього покоління, а й рушіїв, як гусеничних, так і колісних.
Завдяки оптимальному розподілу по осях, потужній гідравліці, максимальній потужності до 653 кінських сил і крутному моменту до 3100, XERION 12 серії є найкращим на сьогодні трактором у своєму сегменті.